Я вам хочу сказати, послухали ви проповідь, пишете. Боже, як файно отець каже, проповідь, дякую за проповідь. Діліться тим. Саме головне, щоб ви з того брали користь. Я працюю з світланкою для вас, не для себе. Щоб ви мали з того користь. І як знак подяки благодарності ви нам подякуєте, ми будемо дуже щасливі. Але це не є наша основна мета, щоб ви дали нам якісь кошти. Я хочу, щоб ви щось взяли від нас і тим поділилися з іншими. А як знак подяки, ви що нам, ми будемо дуже вдячні. Але перше завдання почули, діліться, розказуйте іншим. Діліться Божим Словом, якщо Бог так запланував, значить так треба. Бог потім спитає з кожного з вас, Він скаже, ти колодія вже рік слухаєш, розумієш? Ти навіть не розказав, ти ніколи не повторив його проповідь. Кажи, що то твої слова, але кажи ту мудрість, яку почув просвіщайте себе, робіть порядок у своїй голові. キャスコロッケ。